Днями завершились законні строки подання електронних декларацій посадовими особами України. Наразі не всі подали своїх декларацій, а є й такі, які припустилися помилок. Проте, за словами експертів, цей процес є прогресивним. Політолог Мирослав Кошик відзначив, що прикарпатські декларанти відрізняються від столичних.
Прикарпатські декларації відрізняються від, так, так би мовити, київських декларацій, тому що ми бачимо, що наші політики скромніші. Лише декілька з них задекларували там певні мільйони, велику кількість квартир, але основна більшість, особливо міських чиновників, декларує доволі і доволі чесно. Ось. Про що це свідчить? Це ні про що не свідчить. Це свідчить, можливо, вони розумніші, можливо, вони не мають поки що.
Законні строки подання електронних декларацій закінчилися. Що ж скажуть франківці з цього приводу і чи бачили декларації прикарпатських чиновників?
Що чув, що сім депутатів ще не подали декларації. От, ну, цікава штука, перспективна, дуже, ну, актуальна для України, але що хочу сказати, що, ну, на, ну, треба надіятися на чесність тих людей, які подають електронні декларації.
Я думаю, що це добре. На жаль, не відслідковував конкретно за кимось, але в загальному от слідкую. Це дуже добре, щоб люди наші знали, як наші державні службовці працюють, як вони заробляють.
Це добре, але я думаю, що вони лише показують свої кишенькові гроші, як то кажеться, а всі свої такі, ну, чорними путями всякими гроші добуті приховують десь за границею. Так що це, це добре, звичайно, але я думаю, суті проблеми цього українця не поміняє.
Рада, що є люди, які мають такі статки, але добре би було, аби всі жили так багато. І би ділилися з тими, хто якісь копійки тільки заробляє.
Посадовців, які не подали електронні декларації вчасно, очікує адміністративна відповідальність. Вікторія Ковцун, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».